Ми веселі і завзяті, ми хлоп'ята і дівчата. Стали в коло всі разом, привіталися гуртом. Діти, сьогодні ми вирушимо у зимову подорож. Подивіться уважно на картину. Що ви на ній бачите? Вірно, сніг, дерева, діти на санчатах, сніговик, доріжки. А як ви гадаєте, холодно на цій картині чи тепло? Чому? Так, холодно, бо сніг, діти у шапках та рукавицях. А чим займаються діти на картинці? Вірно, катаються на санках, ліплять сніговика, грають у сніжки. А зараз будь уважний і відгадай загадки. Без мене не йди гуляти, буду ручки зігрівати. Вірно, рукавички. Маю вушка, маю поле, грію голову довкола. Так, це шапка. Дуже довгий я товариш, шию грію і не заважаю. Вірно, шарф. А давайте з вами розглянемо, що одягають взимку. Подивіться, як одягнений хлопчик та дівчинка взимку. Назвіть предмети одягу. Вірно, шапка, шарф, рукавиці, куртка, комбінезон, черевички. А для чого нам потрібен зимовий одяг? Вірно, щоб було тепло, щоб не промокнути, щоб не хворіти. Гра «Що зайве». Розглянь уважно картинки. Яка із речей взимку зайва? Так, це панама та сандалі. А взимку ми носимо чобітки, рукавички, шарф, шапку. А чим відрізняється зимовий одяг від літнього? Так, зимовий теплий, влітку легкі речі, взимку багато одяга, а влітку мало. Чи можна взимку піти гуляти в футболці? Ні, бо замерзнемо, можна захворіти. Мовленева вправа «Скажи навпаки». Я буду показувати тобі одяг, а ти скажи, який він – літній чи зимовий. Светр – який одяг? Зимовий. Футболка. Літня.
Комбінезон зимовий, шорти, літній одяг, рукавички, зимові, куртка, теж зимовий одяг, сукня, літня. Молодці, у вас все вийшло. Давай з тобою закріпимо знання про зимовий одяг, і я тобі розповім, як правильно одягатися на вулицю взимку. Спочатку одягаємо колготки, потім шкарпетки, футболка, штанці, светр, чобітки, шапку, куртку, шарф і рукавички. А як ти вважаєш, чому рукавички самі останні? Вірно, щоб було зручно, щоб вони не заважали. І сьогодні ми з вами дізналися, як правильно одягатися взимку, який одяг зимовий, що на вулиці зимою холодно, що треба берегтися, щоб не хворіти. А наприкінці заняття завдання від Добрика та Веселинки. Вони заглянули до комор їжачка та білочки. До кого зазирнув Добрик, а до кого Веселинка? Подивись уважно, що зберігається в лісовій коморі. Поміркуй, у кого запасів більше. Поповни запаси білочки і їжачка. Домалюй. Чекаю на твої фотороботи. До побачення!